Всім привіт, друзі! Ну що ж, я до вас повернувся на ютубчик. Зараз будемо потихеньку розбирати, що ж у нас робиться на цьому крипторинку, на цьому ізмотуючому, на цьому такому злому крипторинку і що загалом робиться на крипторинку. Покажу мої думки, куди, я думаю, буде рухатись далі біткоін. Покажу такий невеличкий а-ля інсайт, можливо, куди буде рухатись ціна біткоїна далі. Будемо розбирати якісь альткоїни. Тобто будемо загалом розбирати все по порядку, як завжди. Тому, як завжди, не забуваємо підписуватись на цей канал, влупити жирнючий лайкос цьому відео і написати якийсь коментос. Ну що ж, я трошечки, так скажемо, дав собі відпочити, займався трошки більше телеграмом, трохи відпочивав, різні нові штуки тестив, але більшості трохи відпочивав. Тому повертаюся уже на вас назад на YouTube. Я знаю, що ви вже там панікуєте, багато хто вже навіть розпродав свої альткоїни, люди відписуються, бо їм скучно, їм страшно, хтось продає, хтось купляє оці трампкоїни і тому подібне. Тому давайте розбирати спочатку, що ж у нас по бітку. Так, біточок у нас стоїть все ж таки в цьому ж флеті, як і стояв на моєму відео, як ще скоріше закидував, стоїмо в такому флеті. Давайте зробимо один день. Давайте один день, буде так краще видно. Тобто ми стоїмо в такому ось флеті. Все у мене, як завжди, то, що я казав, у мене нічого не змінилося. Я думаю, що у нас було ось це велике накопичення декілька місяців. Так нагадаю, хто забув, було у нас велике накопичення. Потім у нас був вихід до гори швидкий, невеличка проторговка ось тут пару місяців і подальша реакумуляція. Далі ми стояли тут декілька місяців, більше, так скажемо, часу, ніж тут. Тобто в середньому десь як тут, ми стояли 8 вроді місяців тут. І далі у нас пішов вихід. Чесно, мені здається, що точно ідентично в нас відпрацює щось як таке, як у нас була ось така корекція. Тому що зараз ще може відбутися загалом на крипторинку? Так як я говорив, що можливий сквіз, я казав, що ось тут цей сквіз був. Я думаю, що ось це він. Бачимо, швидше за всього, що ми підемо ще раз, можливо, тобто ми собі в голові тримаємо можливий ще один сквіз вниз. Тобто в середньому, так як говорив, ще можливо до 85 тисяч доларів ми можемо спуститися вниз. Там якраз у нас є 100 чи 200 ЕМА, ну то коротше там скользяще, от туди вже багато хто дивиться.
Що, можливо, ми спустимося туди. Дивіться, у нас є два сценарії. Або ми робимо, ну, чесно, було би і логічно сходити ще разок вниз, збрити, забрати ось цю всю ліквідність, тобто забрати ці всі лонг позиції, а тут багато є накопичень, ми зараз в такому накопиченні стоїмо, тут є багато, так скажемо, позицій, де можна забрати там п'яті плечі, другі плечі, позабирати тут їхні позиції, хтось усередняється, тобто забрати, сквізанути вниз, забрати ліквідність отут, як ми зробили швидко, і швидко повернутися наверх і далі продовжити ріст. Чи буде це, чесно, не впевнений на всі 100%, чи буде цей ріст. Ми тримаємо собі в голові завжди два сценарії: похід вверх, похід вниз, з якими ми можемо працювати. Тобто я очікую перший сценарій, чесно, можливо, він і буде, подивимося. Перший сценарій — це ми зараз походимо ось тут. Можливий так, раз, зіберемо ліквідність, хтось подумає, що ми знову розвертаємося, і швидкий сквіз вниз, не знаю, там до 85-88 тисяч доларів, швидкий, тобто хтось зараз буде тут набирати вже шорти, бо вже говорить багато хто говорить, що все, це закінчення крипторинку, альтсезону вже не буде, там щось відросло трошки альткоїнів, це все, це кінець. І після чого у нас буде швидкий вихід до гори, знову люди тут зайдуть в шорт, бо тому що у нас аля буде розворот, ми прийдемо до цього рівня 95 тисяч, зараз скажу точно, 90, ну, грубо кажучи, 95 тисяч доларів, прийдемо до цього рівня, відштовхнемося від нього трішки вниз, тобто аля ми будемо знову продовжувати падіння і далі буде знову швидкий вихід до гори з подальшим збриттям, тут же велика буде ліквідність, тобто буде багато шорта, і ми зайдемо сюди зібрати цю ліквідність, і на цій ліквідності ми вже полетимо уверх. Це така перший мій сценарій, на який, я думаю, ми сходимо ось так вниз, тому це тримаємо собі в голові. Другий сценарій — це у нас зараз ось така буде проторговка, досить ще, можливо, там, не знаю, можливо, ще тиждень постоїмо, можливо, менше, я не впевнений, тобто ми будемо все дивитися, тобто ми зараз і змотуємо, і змотуємо, так, давайте візьмемо. Це маркер нам не потрібен, давайте якийсь, тобто ми щось аля постоїмо, вниз, вверх, тобто у такому боковику походимо, потім буде вихід до гори, знову вниз, і потім швидкий вихід до гори. Хтось подумає, що це накопичення, багато хто буде вже думати, що можливо ми прийшли, а може і прийдемо до all-time high і ще раз відіб'ємося вниз, аля подвійна вершина і похід вниз. Ми сходимо на корекцію, звісно, вниз і дальший похід догори. Це у нас такий сценарій. Коли я думав, що після цього у нас буде сквіза, похід догори.
Зараз, швидше за все, що можливо, є в нас два сценарії, що у нас буде або через ось таку проторговку, ще досить довгий час будемо ходити ось в такому боковику і далі похід до гори. Но, чесно, я думаю, що швидше за все, що в нас буде ще один похід вниз. Тому не переживайте, ви, як завжди, у мене готові до всього, я ділюся з вами. Тому нічого критичного взагалі не станеться, якщо ми сходимо вплоть навіть до 85 тисяч доларів, там навіть може і 84 тисячі доларів. Тобто ми у нас все рівно про восходящий тренд у нас все ж таки буде так і буде, він буде продовжуватись. По бітку, я надію, що все ясно, тобто нічого критичного, в нас дуже все гарно виглядає, біток стоїть, люди панікують, продають, кити накопичують, ефіри, бітки виходять з бірж, а всі кричать, що все, габела, все пропало. Плюс у нас зараз було по BYBIT, що у нас зламали BYBIT, вкрали 400 тисяч, не 400, майже півмільйона ефіра вкрали. По у нас влас CEO BYBIT не дочитав, так скажемо, нормально код, не додивився, і у нас зловмисники вкрали ці ефіри. Чесно, не знаю, чи точно це так сталося, можливо і так, можливо помилився, можливо щось там і не так сталося. Будемо дивитися, будуть вже розбори, будемо, так скажемо, актуальні новини, все в телеграм-каналі, все, як ви знаєте, все в телеграм-каналі, у нас BYBIT тут якраз було, плюс, так скажу, підписуйтесь на телеграм-канал, плюс у нас зараз в закритому трейдинговому чаті, загалом зараз в закритому чаті у нас додавались нові, так скажемо, вкладочки. Це нова вкладочка Founded, це у нас буде перше те, що ми будемо розбирати. Зараз я вчусь ще сам до кінця, вже майже, так скажемо, довчився до кінця, всі плюси-мінуси вивчаю. Тут у нас халява, лаунчпади, лаунчпули. Балаган — це, ну, класика. І у нас є фючерси, як завжди. У нас є фючі. Без фючів всі люблять фючерси. Бачимо, ми тут торгуємо більш такі короткострокові позиції, деколи і є довгострокові. Як, коли, яка позиція. Досить непогано зараз торгуємо, торги прям гарно пішли. Початок місяця був такий собі, зараз, в принципі, все непогано. І є спотова торгівля, що у нас ми купляємо на спот. Тому підписуйтесь обов'язково, залітайте до нас в закритий трейдинг-чат і загалом в чат Telegram. Я думаю, що я полегенько вже буду вертатися, зроблю вже нарешті цей розіграш якийсь, проведу в цей закритий чат. Треба нові люди, треба, так скажемо, нові думки, хто як думає, тому проведу. Тому підписуйтесь на основний телеграм-канал, там буде скоро, можливо, неможливо, а скоро буде розіграш в, так скажемо, не знаю, там 3-5 місць буде безплатних. Ну, то вони і так безплатно, просто треба рефералом бути, тут нічого такого. Просто буде халява підписатися, так скажемо, на закритий трейдинговий, закритий чат. Тому підписуйтесь. Так, далі. Які закономірності я такі собі дивлюся? Дивлюся так на біток і дивлюся, як він росте. І зараз давайте проведемо паралелі. Бачимо, у нас було тут у 23-му році, у нас було таке накопичення, ріст, ріст, ріст. Тобто у нас і було ось такі рости, накопичення. Тепер переходимо на графік золота. Дивимось, як у нас золото росло ось ці місяці, роки. Бачимо, у нас то саме. Давайте зайдемо. У нас початок 22-го року, ні, давайте не 22-го, початок 23-го року у нас був ріст. Зайдемо на біток. Початок 23-го року у нас також, зараз подивимось, початок 23-го ми стояли перед ось оцим параболічним ростом, тобто перед початком виходу. У нас був далі параболічний ріст, тобто у нас золото вже почало рости, вже набрало обороти. Бачимо, золото вже прийшло до свого пікового значення і почало робити корекцію. В цей момент, що робить біток? Звісно, він іде в параболічний ріст. Він, по суті, повторює ціновий ріст золота. Ну, практично ідентично, просто із запізнення, там у місяць, два, три місяці іде запізнення з золотом. Відкрийте собі графік золота і бітка і просто проведіть паралелі. Бачимо, у нас було також пікове значення і далі пішло падіння, тобто у нас пішла корекція. Так, давайте далі дивитися. Так, у нас далі, що у нас було? У нас був розворот. Це у нас, давайте розворот. Октябрь, це у нас грудень 23-го. І у нас почався уже непоганий такий ріст. А що у нас в цей момент біток робив? Давайте глянемо. 23-й. У нас біток ще якраз приходить до свого нижнього значення. Тобто у нас золото вже почало, нащупало своє дно і вже почало рости. Біток ще наздоганяє золото і починає свій також ріст. Золото вже у нас росте, і біток з невеликим, так скажемо, запізненням також починає за ним рости. Давайте перейдемо тепер в наш час, що у нас робиться. У нас біток, у нас було таке накопичення.
Тепер дивимося сюди. У нас був ріст, отут накопичення, ось таке саме накопичення. Ось зараз з терміном 2-3 місяці, ще раз нагадую, запізнення у нас біток доганяє, накопичення, і зараз у нас золото показує новий all-time high. Що у нас робить біток? Зараз іде у нас накопичення, і що ви думаєте, куди далі буде піде ціна? Я вважаю, що далі ми продовжимо цей ріст. Там можна що дивитися і на 17-й рік, там картина просто ідентична. Золото і біток росте практично ідентично, тобто паде, росте, паде, росте, просто з невеликою затримкою в часі. Тому те, що золото обновило свій all-time high і продовжує ріст, це дуже-дуже хороший знак для бітка, що ціна бітка має великий шанс на те, що ми підемо на новий all-time high. Тепер, друзі, давайте ще швиденько, давайте по ефіру поглянемо, що ефір у нас. Бачимо, у нас був ось цей злом по BYBIT, і у нас ціна відреагувала ось таким сквізом вниз. Тобто хтось же ж тут його відкупляє, хтось же ж його вигризає звідси. Тут серйозна лімітка стояла, а ви думаєте, що тут вже все габела. Тобто у нас означає, що тут продавця не було. Нас сквізанули на паніці, і тут просто жадно по 2000 доларів у нас відкупили даний актив. Дуже сильно відкупили, дуже серйозний у нас є тут, та скажімо, лімітний гравець, який все просто вигризає, все, що дають нижче. Якщо отак зробити, провести паралелі, подивіться. Якщо не брати оцей сквіз, по суті, його можна не брати, бо це злом, це було таке буквально годинне явище, що у нас був такий швидкий сквіз і назад, по суті, вернулись в дане накопичення. Тобто у нас немає розвороту вверх швидкого, у нас іде, продовжується накопичення. І у нас тенденція на повишення також зберігається. Плюс у нас ефір дуже жадно виводять з бірж. Також я знаю, що ви любите дуже сильно щолкати свій гаманець, особливо коли він росте. Я знаю, що ви дуже його щолкати любите, коли він росте, ікси просто ростуть, долари збільшуються. Я також деколи люблю на це, так скажемо, подивитися, як там поживає мій гаманець. Якщо ви зараз подивитесь на 24 години, то в мене виб'є, так скажемо, CoinMarketCap. Давайте ще раз зайдемо. О!
Бачимо, подивимось, у нас іде зниження, все габела, все пропало, навіть на 7-денний у нас все рівно йде зниження. Тобто досить таке серйозне зниження, всі панікують, все габела, гаманець падає, все, давай бігом продавати, бо ще менше заробимо. Але якщо зайти на усі і загальний взяти портфель, звідки ми починали, як ми виросли, накопичувались, і зараз який дали ріст, і зараз робимо корекцію, хоча альтсезону ще не було. Нормального альтсезону ще не було, а портфель уже дуже гарно виглядає. Тому зайдіть обов'язково на зараз, навіть зараз, можна навіть зупинити на паузу це відео, зайдіть на CoinMarketCap, звичайно, якщо у вас не щитки самі, там Трамп-коїни і тому подібний шлак, це само собою. Я надіюсь, що ви набирали дуже хороші активи, хоча б частинку взяли від мене, там того самого бітка і ефіра закупилися в свій портфель. Обов'язково має бути дані активи. І включіть на усі, не на 90 днів, не на 7 днів, на усі, тобто загальний, та скажімо, тренд, який у вас по CoinMarketCap. Можете так само на біржі зробити і подивіться, який у вас іде тренд, якщо у вас хороший набраний портфель, не шитками якимось. У вас буде практично, можливо, не знаю, чи ідентична, чи краще, чи гірша статистика, ну в середньому буде щось похоже. Подивіться на початку, як ви набирали обороти, було падіння, накопичення, і далі був такий, ну, хороший параболічний ріст. Далі у нас розподілення, і далі чекаємо, що зараз у нас буде. Тому не панікуйте, тримайте свою крипту, не продавайте великим дядям, великим китам, які все ж таки хочуть забрати ті ваші останні, ваші копійки, ось тих бітків, все позабирати собі і продати вам якісь звичайні шиткоїни, якісь там трампкоїни, там аргентинські якісь мемкоїни теж випустили. Боже, коротше, цього шлаку, чесно, мене деколи бомбить, вже тако виговорюсь вам швидко. Мене бомбить, що люди купляють просто такий шлак, такий як мемкоін, всяку оцю шлак, купляють його, не думають, що скоро воно завершиться, воно рано чи пізно завершиться, оцей бум, і все рівно будуть залітати в топ-100, оця вся ліквідність, яку будуть забирати з оцих мемкоїнів, вони вже лиються просто жорстко, прям на 70, на 40% деякі лиються і більше. Оця ліквідність зараз буде переливатися в топ-100 монет. Якщо ви хтось і заробив на ньому, це одиниці заробили, більшість це інсайдери заробили на цих мемкоїнах, а ви сидите в убитку, а може хоча б закрились в ноль або в дуже малий плюс. Тому, друзі, не купляйте всякі шлакоїни, купіть нормальні собі проекти. Зараз є, в принципі, хороші ще проекти, є по хорошій ціні. Зараз альткоїни трошки просіли.
Купіть просто і насолоджуйтесь. Я не знаю, хто можете купляти, можете ні, можете просто сидіти і дивитися, як я буду вам показувати, що в мене з моїм портфелем стало за ці, так скажемо, роки, які я вже тримаю цей портфель. Тому, друзі, як завжди, не забувайте підписуватись на цей канал, влупити лайкос цьому відео, написати якийсь коментос і підписуйтесь на мій трейдинговий чат, боже, з цим трейдингом вже все. Підписуйтесь на телеграм-канал і на закритий телеграм-чат. Тому всім профіту, всім па-па!